Сергію, власне, вашу політичну позицію ми можемо прочитати на ваших грудях. Ви не тільки ходите з таким написом на грудях, а ще й пісень про Путіна співаєте.
І ним тим все життя було, і навіть діти знають вже, що Вова Путін це лай-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай.
Ми повністю підтримуємо думку людей, які оспівали президента сусідньої країни усім відомим хітом. Але е, у нас є е, два принципи в шоу. А по-перше, ми україномовні, по-друге, ми не матюкаємося і не жартуємо нижче плінтуса. Тож ми вирішили зробити м, якусь доступну е, людям версію такої пісні, щоб там не було матюків, але щоб сенс залишався всім зрозумілим. Дуже приємно, що це знайшло відгук у масах. Нам нещодавно зателефонувала подруга, яка живе на Карибських островах, і сказала, що наш ролик показували на тамтешньому телебаченні. Для мене це, ну не то, щоб там чимось пишатися, дуже дивно, направду, але від того не менш кумедно.
Насправді, ви е, українських військових підтримуєте з часів, коли їх блокували російські військові у частинах в Криму. Були у Криму, спілкувалися з військовими, відвозили провізію. Чи зараз були у зоні АТО? Чи спілкувалися з тамтешніми українськими військовими?
Я регулярно спілкуюся з нашими хлопцями, які перебувають і там, і ще поки що залишаються тут. Тобто є достатньо комунікації, щоб усвідомлювати і розуміти, кому і куди що треба зібрати і перенаправити. А особисто я ні, ні сам, ні своїми хлопцями з шоу а, в зону АТО не їздив і поясню, а, чому я цього не роблю. Мені здається, ми більше корисні тут, на місці, коли є можливість зібрати там достатню кількість коштів, придбати якесь обладнання і так далі. Якщо ми поїдемо туди і, боронь Боже, нас візьмуть там в заручники, мені здається, що від цього а, толку і користі буде набагато менше. А така вірогідність, як показує практика, є на рівному місці.